Ти знаєш, давно вже не так. Зривається вітер гуляти щоночі. Ти знаєш, давно вже не так. Не люблю дивитися людям у очі. Шукати там відповіді на свої запитання. Немає потреби. Їх просто не буде. Ти знаєш, я зовсім не та, якою здаюся на людях. У мене достатньо від них таємниць. Ти знаєш, я дуже любила окремі місця різних вулиць. Боролась за ніжність. Тепер шкодую, що в тій боротьбі не було меж. Люди мене зовсім не знають. І сумно, що ти теж.